Високопреосвященний владико архієпископе Томасе, апостольські нунції в Україні, високопреосвященні архієпископи Володимире, Ігоре, М'ячеславе, Петре, дорогі браті у єпископстві обох обрядів католицької церкви, дорогі у Христі співбраті у священстві, дороге духовенство, яке так численно заповнило сьогодні цей архікатедральний собор новоутвореної митрополії, достойні представники православних церков, тут сьогодні присутні разом з нами, преподобні брати і сестри у монашестві, шановні представники влади Івано-Франківської та Чернівецької областей різних рівнів, дорогі у Христі брати і сестри, які сьогодні моляться разом з нами, які є получені при помочі телебачення та радіо, і тут присутні, дорогі в Христі. Дорога українська молоде, слава Ісусу Христу! Сьогодні у цій столиці, столиці українського Прикарпаття, є велике свято. Цей день, мабуть, назавжди увійде в історію не лише нашої церкви, але, мабуть, всієї України. Сьогодні я відчуваю разом з вами велику радість. Думаю, не тільки через те, що сьогодні я, як новообраний глава нашої церкви, перший раз офіційно прибув з візитом до цього достойного града Івано-Франківська. Але, може, перш за все через те, що я прибув не з порожніми руками. Сьогодні ми піднесли цей єпископський осідок до гідності митрополії і ввели на престіл першого митрополита новоутвореної Івано-Франківської митрополії, нашого улюбленого брата у Христі, уже архієпископа і митрополита Володимира. Але це свято, це дійство відбувається в особливий день і час. Сьогодні Христова Церква святкує пам'ять святого апостола Андрея Первозванного.
Мабуть, саме він, його постать, його особиста історія життя і служіння буде тим ключем, який відкриє нам глибокий духовний вічний зміст цієї події. Ми щойно чули в читанні святого апостола Йоанна про те, як Христос покликав Андрія до апостольського служіння. Правдоподібно, що Андрій був учнем святого Йоанна Предтечі. Він був присутній під час моменту хрещення Христа в Йордані. В той момент, коли Йоанн побачив небо відкрите, побачив Духа Святого, який у вигляді голуба сходив на Сина Чоловічого, і почув слова: «Це є Син мій єдинородний, його слухайте». Після цього видіння відкритих небес, перші слова, які вилетіли з грудей Йоанна, пророка і предтечі, були слова: «Це є Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». І тоді оці його учні, а між ними Андрій, лишили предтечу і пішли за Месією. Христос питає його: чого шукаєте? І каже їм: прийди і подивись. Ця зустріч з Христом стала наче маленьким вибухом. Ми в нашому сьогоднішньому Євангелії чуємо, що апостоли після того, коли вони знайшли, знайшли на того, кого очікував ізраїльський народ, про кого писав Мойсей і пророки, почали рухатися, почали бігти, тому що хотіли поділитися цією новиною, цією дорогоцінною знахідкою з усіма. І першим, кому благовістує первозванний апостол Андрій про те, що знайшов Месію, був його молодший брат Симон. Він його приводить до Христа. Саме через посередництво первозванного Андрея Симон отримує нове ім'я – Скеля, Петро, на який Христос будуватиме свою церкву.
Ми бачимо, що у Євангелії від Йоанна постать Андрея виринає у трьох місцях, які мають для нас сьогодні з вами особливе значення. На початку Євангелія, яке ми щойно чули, Андрей виступає як перший благовісник знайденого Месії. І тут в його образі ми бачимо початок апостольського передання, те, що ми називаємо святою традицією католицької церкви. Він знайшов воплоченого Бога і хоче привести до нього усіх, увесь світ, починаючи від свого рідного брата. Другий момент. Ми бачимо апостола Андрея як посередника для тих, хто не походив з юдейського народу. Ми читаємо, що прийшли греки і кажуть до апостолів: ми хочемо побачити Ісуса. І тим посередником між тими прибулими поганами і Христом знову виступає первозваний апостол Андрей. Останній раз, коли у Євангелії від Йоанна Андрей що-небудь каже, цей момент, коли Христос в пустелі помножує хліби і рибу. Це Андрей приходить до Христа і каже: ось тут є хлопчина, який має трішки риби і хліба, але що це на таку велику кількість народу? Він знову виступає як посередник між Христом і тими, що є голодні і спрагнені. Перш за все, Його, Христа, воплочене Боже Слово. Апостол Андрей особливим способом пов'язаний з українською землею. Як каже наше передання, це він поблагословив Київські гори і сказав, що тут засяє велика благодать Божа. Він наче був теж і для нас оцим посередником між тими, що шукали Христа, і тим воскреслим Христом, який перебуває у своїй церкві. Апостол первозваний Андрей віддає своє життя мученичою смертю на хресті, який по сьогоднішній день буде зватися Андріївським хрестом, ікс-подібним, уподібнюючись до свого учителя і своїм життям, і своєю смертю.
Саме завдяки отому живому апостольському преємництву, яке рухає нашою церквою, яке не дає нам сидіти на місці, заставляє нас голосити Слово Боже і нести благовість Христову усім, хто його шукає, привело нас до цього свята, до утворення цієї митрополії у місті Івано-Франківську. Ця митрополія не виникає на голому місці, але є логічним продовженням свідоцтва і життя того живого Духу Святого, який діє у церкві від часів хрещення України і по сьогоднішній день. Як нам сьогодні не згадати у це свято Андрея Первозванного, великого отця нашої церкви, слугу Божого митрополита Андрея Шептицького, який був третім із черги єпископом цієї дієцезії. Як нам сьогодні не згадати блаженного священномученика Григорія Хомишина, пам'ятний знак якому ми будемо благословити по закінченні цієї божественної літургії? Як нам не згадати інших блаженних священномучеників, які спочивають у цьому храмі? Симеона Лукача, Івана Слезюка і багатьох інших, які справді своїм життям поклали фундаменти, основи для цієї митрополії, яку ми сьогодні з вами будуємо і на вічні віки встановляємо. Але знову ж таки, первозванний Андрей наче нам сьогодні відкриває зміст основання нової митрополії у Христовій Церкві. Саме для того, щоби наша церква тут, на Прикарпатті і на Буковині, могла вільно і ефективно голосити Слово Боже, знайомити з Воскреслим Христом, присутнім у церкві, всіх тих, які Його шукають. Саме для цього утворюється ця нова структура. Ми знайшли жаданного. Так перефразовує тропар, цього свят... кондак цього святого, оцей клич, яким Андрей зустрів свого брата Петра. Як багато людей сьогодні жадають Бога, але часом, можливо, навіть не знають, ким є той жаданний.
Нехай ця митрополія стане осередком проголошення цієї доброї вістки і осередком життя тих, які знайшли цього жаданного і щедро хочуть поділитися радістю своєї знахідки з усіма, хто цього жаданного, можливо, сьогодні ще не знає. Нехай ця митрополія буде центром духовного корму, який буде помножувати Христос за молитвами архієреїв і духовенства цієї митрополії, для того, щоб в пустелі сьогоднішнього життя ніхто не був духовно спраглий і голодний, коли він буде близько до Христа Спасителя. Я думаю, що сьогоднішнє свято теж ставить певні завдання перед новопоставленим митрополитом. Ми знаємо, що ім'я Андрей означає мужній. Я хочу щиро побажати нововведеному архієпископу і митрополиту бути мужнім. Можливо, ми не знаємо, що нам принесе майбутнє. Можливо, якби ми знали сьогодні майбутнє цієї митрополії, може б ми страхалися і боялися. Бо часом будівництво церкви, нової структури є щось таке, що перевершує людські лише можливості. Але, владико Володимире, ви є той, який знайшли жаданного в час, коли багато його загубило. Ви є той, що справді привели до Христа стільки багато людей, образ яких сьогодні є тут присутні священники, єпископи.